Від сорока трьох відняти сімнадцять і знайти різницю. <clears throat> Е, Зменшуване сорок три, від'ємник сімнадцять. Різниця дорівнює двадцять шість. Е, сорок три від, е, мінус сімнадцять дорівнює е, <clears throat> два, сорок три е, відняти е, в душ, е, відкриваємо дужки <clears throat> е, десять е, додати сім, закриваємо дужки, дорівнює. Відкриваємо дужки. Е, <clears throat> с- сорок три відняти десять, закриваємо дужки, і відняти сім. Дорів, е, <clears throat> дорівнює. С- е, сорок три відняти десять буде тридцять три, а тридцять три відняти сім <clears throat> е, буде е, дорівнює двадцять шість. <clears throat> Е, Другий спосіб. Е, сорок три відняти е, тридцять, е, двадцять е, <clears throat> і додати е, три дорівнює, дорівнює двадцять шість. Е,